Це механізм заряджання гармати танка Т-72. Така автоматизація надає перевагу в скорострільності при тривалому вогневому ураженні, а можливість скоротити екіпаж танка на одну людину зменшує вагу, габарити та вартість його використання. Якщо так все добре, то чому тоді при об'єктивних перевагах в основному сучасному танку США, який автоматизований по максимуму, досить замість автомата заряджання використовують людину? Це обумовлено декількома факторами. По-перше, як би це не дивно звучало, це додає плюс одну людину до обслуговування та ремонту танку в випадку його часткового ураження, а також дозволяє швидше поповнювати боєзапас танка, чим заповнювати карусель. А в випадку виходу з ладу заряджаючого його швидко можна замінити будь-яким членом екіпажу, чого не можна зробити з каруселью в випадку її руйнування. Є ще одна причина, і вона напряму пов'язана з безпекою екіпажу. Так як танковий автомат заряджання Т-72 розташований в відкритому доступі всередині танку разом з екіпажем, це суттєво підвищує вірогідність катастрофічного пошкодження з подальшим феєрверком та відриванням башти танка. Це трапляється, коли ударна хвиля вибуху чіпляє всю боєукладку, створюючи надлишковий тиск всередині майже герметичного танку. Тоді вибух виходить через найслабкіше місце, і це якраз кільце башти, відриваючи її. Також це майже не залишає шансів екіпажу на спасіння, тому в Абрамсі боєкомплект зберігається в відсіку, який відокремлений від екіпажу броньованими дверима. Вони відчиняються тільки на мить кожен раз, коли заряджаючому треба взяти снаряд. При цьому, на відмінність від танку Т-72, в якому всі отвори закупорені по максимуму, в танку M1 Abrams передбачені запобіжні пристрої для відведення надлишкового тиску в випадку вибуху боєкомплекту, захищаючи при цьому весь екіпаж.